Колеги, мої вам вітання, всім привіт. Приїхали ми знову на цю кукурудзу, на саме нижче поле, де дуже тяжкий ґрунт, забитий, сиро, МТЗону важко, рипить, тріщить, просто хаос. Кукурузиння, ну але приорія просто, та ти що, лялечку робить цей плужок. Так що, друзі, зараз вам покажемо цікавий матеріал, трішки розкажемо, покажемо, яка жниварка збирала. І, звичайно ж, кому не тяжко, підтримайте канал вподобайкою, напишіть ваш коментар, що ви думаєте з даного приводу, що ви думаєте з роботи плуга. І залишайтеся на каналі, зараз ми вам все покажемо. Так що погнали. Яке воно все сирюче. І що хочу сказати. Жниварка була Герінгоф, не Рота Диск, а Майстар. Класичний зріз з метеликом. Подивіться, як вона зрізає. Подивіться, які штурпаки. Дивіться. А мені там розповідають, ну, є отакі, звичайно, але ж більшість отакого, не перебитого. І видно, як воно ось лежить. Плюс до того волок з-під Джондіра. Видно куча качанчиків. Хоча це тут еска молотила. Чи еска? Ні, це еска молотила тут. Дивіться, які ось. Ось ж видно, що воно його зрізало, але воно його не подрібнило. А в ротадиск цього немає. Ротадиск пропускає через ромашки стебло і розбиває його в труху. Та, можливо, там на Герінгофі оцей зріз не такий красивий, як тут. Але основне для мене не оцей зріз, а оце, що тут лежить у міжрядді, де як перебито стебло. Бо, ну, отаке не дуже якби і цікаво його приорювати. Ми вже звикли до свого, що воно там перебите в труху, дощик пройшов, воно вляглося і пішов орати його. А тут, звичайно, трішки воно не як. Воно то нормально приорюється, але не так, як хотілося б. Де-не-де якісь, бачите, моментики торчать. Хоча врожайність на даній площі була щось орієнтовно 13 тонн. Там трішки не цей. Сказати, що мала врожайність, не скажу. Сказати, що максимальна врожайність, також не скажу. Ну, середня для даної площі, конкретно, якщо брати дану територію. Ось кукурудза також стоїть, ну це вже кукурудза холдинга. Там теж пристойний врожай. Там, я знаю, що заряджена вона дебеляче. Ну, а тут ця земля нова, вона відійшла до нас. Так що, отак. Можна було б, звичайно, Дивимося. Просто лежить стебло. Можна було б його перебити цим. Коток запустити Велесагро хід 6. Можна було б запустити диски, перебити його, перемульчувати, але це також якби додатковий розхід палива, плюс на катках, плюс 4, а можливо навіть у цей час, що дуже сиро, можливо навіть і 5 літрів було. На дисковці, якщо ми беремо великий трактор, це плюс-мінус 12 літрів. Малий трактор, тобто МТЗ, це орієнтовно літрів 9, 8, 9, 10, в залежності від глибини. Так що вирішено було орати напряму, і воно, в принципі, непогано виходить. Глибина порядка 25 сантиметрів. Я думаю, цього цілком вистачить. Попередник, ну, кукурудза, перед кукурудзою була гречка. Що буде після кукурудзи, поки що залишається загадкою для нас. Не готові сказати, будемо дивитися по сусідам, що будуть сіяти сусіди. Так що якось так. МТ-зону важко взагалі просто. Пихтить бідний, але роботу свою робить. А тут Велесагро 2+1. Дивіться, виорюється. Ага, це кукурудза виоралася. Десь ось гречка виоралася. Ось. Це гречка, але ж земля, бачите, дивіться, клей, просто клеяка. Да, він трішки розсипається, звичайно. Аби тут, дивіться, як пихтить, йо-моє, оце йому там важко. Аби тут був не полосовий відвал, а сплошний, тут б просто були б отакі блестящі, блестящі глиби, блискучі. Ну, а цей відвал трішки його, хоч трішечки, але розпушує. Але що ще хотів би вам показати, що коли трактор наїжджає з Велесагро з плугом, навіть з малим, на отакий валок, ось його видно. Ось його край, центр, інший край. То його також приорює. Хоча тут відстань між корпусами, якщо я не помиляюся, 80 см. У великому плузі 5 плюс 1, там метр.
Ну, важкенько, але йде. Бачите, трішки на колесо, на отой ніж боковий, на оцей натягує. Ну, але так, наче непогано. Хоча, ну, важко. Але не забиває. Хто б там що не казав, а його не забиває. Ну, по глибині я не знаю, як вам показати. Та 25 є, цього вистачить. Нам цього точно вистачить. Із цією вологою, запасом вологи, яка тут присутня, з головою. Так що
Розпустили кучері дівчата, ще підвели брови для краси. Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Встану рано вранці до схід сонця, назбираю квітів запашних, що є краще за дівочі коси, ще й троянди плетені у них.
Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Як настане день твого весілля, ти розпустиш коси чарівні. Ой, яка ж ти гарна, моя мила, в косах ти сподобалась мені. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла.
Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Кажуть, всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може, я тебе ніколи не любив. А може, я тебе ніколи не любив.
Кажуть всі дівчата однакові, та одна у сни мої війшла. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може я тебе ніколи не любив. Плач, кохана, плач, тебе я розлюбив. А може я тебе ніколи не любив.
Ще, друзі, такий моментик є на цій площі. Вона, ну, низенька. І коли йшов комбайн, тут перегрузчики працювали, то дуже великі колії. І коли трактор попадає на цю колію, трішки буває, що не дуже красиво докидає останній корпус. Ну, отак. Миритися можна. Ось, бачите, опять валок. Скільки качанчиків оцих лежить. Не дуже мені подобається такий збір. Треба, щоб воно розтрушувало його. Отоді класно. А коли воно його ложить в рядок, це ж воно там і залишиться. І поки воно перегниє, це треба тривалий, тривалий проміжок часу, щоб пройшов. А коли оці качанчики рівномірно розкидані, навіть там на 5 метрів, грубо кажучи, або там, ну, на 7, в залежності, наскільки вони там летять, від 5 до 7. Так що вони швидше ж перегниють. Ну а тут, бачите, це дуже великий оцей ковьор, і воно толком не перерубане. Ну та що, працюємо як є, що казати. Працюємо так, як є. Тут побачимо, будемо заряджати цю ділянку на максимум по добривам. Будемо дивитись, що воно тут покаже. Хочемо на цій площі ще зробити аналіз ґрунту, подивитися, що тут взагалі є. Що можливо краще кинути, в яких нормах, чогось більше, чогось менше, на що акцентувати свою увагу. Так що, отак.
Наближається, наближається. Трішки підкурює. Ох, і земля забита. Рештки качанчиків присутні. І такі, я вам скажу, бачите, ну непогані. Врожай тут був достойний. Ох, і важко йому. Ну нічого, а що зробиш? Диви, диви, що нагортає. А ну викине чи ні? А ну пишіть в коментарях, швидко зупиняйте, ставте на паузу, викине оці рештки чи ні. А, він вже викине. <laughs> Перший наче багато бере. Але рештки абсолютно всі приорані. І це є самим основним фактором. Розхід, звичайно, буде трішки більший, чим ми планували. Але робота зроблена. Буде зроблена. Я думаю, плужок заслуговує своєї уваги. Капітально він працює. Навіть враховуючи те, що, друзі, враховуючи те, що в ньому стоять не кукурудзяні передплужники, а звичайні. Ми їх не знімали, ми їх трішки підрегулювали, і він працює. Значить, кому треба будуть налаштування по плугу, знімемо окреме відео конкретно оці налаштування. Бо ми їх трішки поміняли. І обов'язково ми вам їх покажемо. Дивіться, скільки решток цього гречки. Ну тяжко, дуже тяжко так іде. Але працює. Взагалі якийсь жмут вигорнуло. Та гречка ж. Я пам'ятаю, що гречка перед кукурудзою. Так що, отак. Так, зараз трактор з плугом іде якраз по валку оцих качанів. Як бачите, тут маса трішки більша. І зараз ми подивимось, як він їх буде заорювати. Дуже цікаво. І отут ось іде слід комбайна.
Так що зараз ми подивимось. Видно, що права сторона трішки стала в колію, немає цього кута. Ну, але йде, димить, але йде. А тут у нас абсолютно все сховало. Навіть і той волок із качанами. І пішов. Дивіться. Ну шикарно, ну що тут сказати? Я задоволений. І тоді, коли ми його купували, це, здається, вже, мабуть, третій сезон пішов по ньому, чи другий, чи третій. Я ні разу не пожалкував, що ми його придбали. На той час даний плуг коштував 298 тисяч. Зараз він в ціні піднявся, та і як абсолютно всі агрегати. Бо ціна на метал дуже сильно вона піднялась. Ні разу не пожалкували, що ми тоді витратили ці кошти і придбали плуг. Тому що навіть якщо вважати, що на даному етапі, от саме зараз, закладається майбутній урожай на наступний сезон. І з цього моменту, так як ми проводимо класичний обробіток ґрунту і, звичайно ж, класичний посів наших ярих культур кукурудзи та соняшника. В планах, звичайно, можливо спробувати стріптіл, хочеться. Знаю, що в нашому регіоні буде ця технологія працювати, буде заощаджувати нам певні кошти, так як у нас відійдуть такі агроприйоми, як закриття вологи, культивація, тобто підготовка ґрунту, міжрядний обробіток, і можна суттєво, суттєво економити кошти за допомогою цієї технології. Плюс того, що в нас є волога, оті добрива з осені, які будуть закладатися, вони 100% будуть працювати. Але, звичайно, треба класти добрі добрива.
Тут ось трішки таких глиб наклало. Ну, але трактор пішов. Не став, не забився. Це чудово. Моментами, друзі, буває, що трактор наскільки, наче хтось отак взяв і ззаді тримає. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, мабуть, що десь якась земля не така, або ось я трішки швидкість скинув і бачите, вже така груда полізла ось. Або ж комбайн, слід комбайна, або був слід комбайна і слід перегрузчика. Ну, хто знає. Факт залишається фактом, що місцями трактору дуже-дуже сильно важко. Ну, але працювати потрібно, час іде. Середина листопада. Скоро вже, мабуть, і сніг випаде. Працювати потрібно. Можливо, хтось скаже, чому не Джондіром. Джондір приїде на оті трішки далі гони, будемо вдвох ходити. МТЗ і Джондір. Був би ще один толковий трактор, обертовий плуг, працювали б і ним. Тому що не встигаємо. Ще навіть є присутня кукурудза, як в нас не змолочена, прямо, ну там волога дуже висока. Там зараз 24 волога, не дуже хочеться її збирати. Стебло потужне, воно вистоїть. Будемо надіятися, що зима буде не така сувора.
щоб її зібрати весною суху. А там проведемо оранку, да, оранку весною проведемо і посіємо якусь із культур. Так що вже таке на практиці було, ми проводили, робили такий захід, можна так сказати, і все було у нас чудово. Так що, отак, потихеньку працюємо, задіємо абсолютно всі сили. Можна було б навіть і ЮМЗа задіяти із тим пеленом, але не хочеться ті борозни робити. Ну, пелена теж не хочеться і продавати. Можна було продати хороший плуг, служив би комусь вірою і правдою, але постає питання оранка городів. Даним плугом також можна орати городи, але треба робити гребінку. А той просто прицепив з гребінкою і погнав. Там стойка опущена на один болт, так що він би теж орав. Ну, в общем, що, на цьому відео завершуємо. Ось, до речі, те, що було вчора, трішки воно накидало цих. Накидало деяких отаких куп з соломи, з рештки кукурудзи. Ну, а тут ось сьогодні вже, як видно, ось межа була. Вчора і сьогодні. То різниця, звичайно, є. Так що так, завершуємо відео. Ставимо подобайку, підписуємось на канал, хто ще не підписався, слідкуємо. Далі покажу вам ще цікавий контент. Присутній, він буде присутній обов'язково. Будемо ще вивозити органіку на одну із ділянок, вносити туди. Ну, в общем, не буду відкривати всі карти, обов'язково вам покажу. Слідкуйте, підписуйтесь і всім пока.